Так, це вже якийсь, я не знаю, п'ятий дубль чи який. Зараз треба зняти сценку. Окей, пробуємо. Ей, позвіть в кадр того занудного діда. А, так це ж я. Якщо тобі 18-20 років і ти задаєшся питанням, чи варто мені ходити на тусовки, адже молодість одна і треба насолоджуватись по повній, зараз будемо розбиратися в цьому питанні. Погнали! Я згадую себе у віці 18 років, це був час університету, і оскільки я не жив у гуртожитку, я в певній мірі заздрив моїм одногрупникам, які жили в гуртожитку і могли тусуватися там. Я знаю, що гуртожиток — це не тільки про тусовки, але все ж. Я приходив на пари і спілкувався з ними, і мені розповідали, як вони вчора класно повесіли, скільки було випито алкоголя і так далі. І я думав, блін, як круто вони проводять час, їм весело, і я хочу так само. Проте з часом я почав спостерігати за цим і розуміти, що якось після кожної такої тусовки вони вже не дуже радісно про це говорять. А в основному це було типу, ось щось так голова болить, там мені погано і так далі. Отже, що я маю на увазі під поняттям тусовки? Адже у кожного в голові це щось своє. Для когось це величезна вечірка у клубі на 100 людей, для когось це зібратися на якійсь хаті компанію з 20 людей, а для когось це посидіти з двома-трьома друзями на кухні під пляшку пива. От для мене тусовки – це щось середнє між вечіркою у клубі та на хаті, або ж коли ви це все поєднуєте. Ви можете мене запитати, то якщо я не тусувався, як я можу тут розповідати, варто це робити чи не варто? Але, оскільки окрім Ютубу я ще й вокаліст метал-гурту, я вже давав багато концертів. І відповідно я бачив, як люди, а в основному це молоді люди і навіть дуже, приходять на концерти, щоб провести час. І чесно кажучи, картина так собі. Тут ви можете сказати, так вони ж приходять на концерти, щоб послухати музику. Ну або ж так можна сказати просто про людей, які приходять у танцювальний клуб послухати музику. В певній мірі це так. Але в більшості через те, що це тусовка, де збираються твої знайомі, з якими ти можеш так гарненько побухати, і не тільки, якщо ви розумієте, про що я. Адже не дарма після кожного концерту ця вся тусовка перебирається до когось на хату, і весь цей двіж продовжується аж до самого ранку. То які ж тут можуть бути плюси? Перший плюсик, який я тут бачу, це соціалізація. Так, ти справді можеш знайти тут нових знайомих або навіть друзів. Але потрібно розуміти, що якість цих друзів може бути відповідна. Адже в більшості вас об'єднує тільки один інтерес – це алкоголь. Тобто, як тільки ти з якихось причин перестаєш його вживати, то і всі ці дружбани десь пропадають. Ну і другий плюсик – це відпочинок. Хоч і відпочинок для кожного свій, але хтось може сказати, що тусуватися – це один з найкращих способів відпочити від буденності.
Але часто люди просто нічого іншого не пробували робити. Ну і відповідно вони помиляються. Адже в моєму розумінні відпочинок – це спокійний стан мозку і тіла. І от у клубі я щось не спостерігав такий стан, коли бухкає музика, ти бухаєш, танцюєш і так далі. Для того ти відчуваєш себе, наче тебе переїхали катком. Наприклад, ось вам нудний варіант відпочинку – це прогулянка на природі, у лісі, біля води і так далі. Користі буде набагато більше, але зараз не про це. Тож уявімо якогось чувака, який ходить постійно тусуватися, який свій такий свояк у кожній тусовці. Він думає, що молодість варто прожигать, і поки <laughs> ти можеш пити і гуляти, то варто вдосталь цього всього зробити. І, на жаль, чи ні, але я був такий самий. Типу, я теж не ідеальний тут сижу. Я саме тому і розповідаю вам, чому це робити не потрібно. Адже сам пройшов через ці гулянки, коли ти п'єш до ранку, а потім не розумієш, як тобі зібрати раму. Лише пройшовши через це, я почав розуміти, що нічого з цього хорошого не вийде. І що ж робить життя з такими людьми? Уже в 25 років такі гуляки починають виглядати як мужики по 40 років. І стан здоров'я відповідний. Звичайно, більшість зберігається трішки довше, але все одно їх це наздоганяє. Замість того, щоб в молодості вивчати щось, намагатися почати якусь свою справу, тобто вкладати ось цю енергію молодості у працю і розвиток, щоб потім на старості, скажімо так, не шкодувати про пропалену молодість, люди роблять все те, про що я говорив раніше. Я думаю, одна з причин – це через популяризацію тусовок у всіляких кліпах, реп-музиці і так далі. І я вже справді звучу як діти, і аж самому трішки смішно від цього, але це правда. Молоді хлопці та дівчата дивляться на кліп якогось репера, бачать ось цей розгульний спосіб життя і вважають це крутим. Адже у цього репера багато дівчат, і класний одяг, дорогі машини і так далі. І вони намагаються поводитись як він. І саме в погоні за цією фейковою крутістю, за визнанням, люди спалюють свою молодість, адже це те, про що їм говорить їх кумир. Отже, ти запитаєш мене, чи варто мені ходити на вечірки, на тусовки? І я запитаю тебе у відповідь, а ти сам цього хочеш? Тобто, якщо тобі це не подобається, типу, велика кількість людей, пити алкоголь, курити, спати до ранку, щоб потім цілий день просто валятися на ліжку, то воно тобі і не потрібно зараз. Я вважаю, що ти це можеш зробити і пізніше, там, в років 30, наприклад. Це, звичайно ж, якщо ти досі будеш хотіти цього. Коли і якість цих тусовок буде краща, адже у тебе буде просто більше можливостей, і ти зможеш відвідувати дорогі клуби, а не ті, в яких тверезим ти навіть ніколи не зайшов.
Типу, ось цей стереотип прожигання молодості для мене трохи дивний. Звичайно, якщо ти нічого не хочеш від життя, то вперед, гуляй, тусуйся і все буде добре, це вибір кожного. Але якщо ти хочеш якісне життя і в молодості, і в старості, то потрібно працювати з молодих років, вивчати професії, розвиватися і тому подібне. А потім вже можна і потусуватися. Адже в більшості випадків як це відбувається? Люди в молодості тусуються, не думають про майбутнє, весело проводять час, а потім десь так через років 20 вони розуміють, що старість уже на порозі, більшість життя пролетіло, а ти так нічого й не досягнув. І цього часу вже не повернеш. І це все насправді дуже сумно. На цьому я вже буду завершувати. Я розумію, що в цьому відео все, про що я говорив, це як настанови діда. Вони <laughs> трішки нудні і десь очевидні. Але мені все одно, хто що скаже. Я знімаю таке відео для тих людей, хто хоче стати краще. Я не збираюся цим відео переконати запеклих гуляк у тому, що їм не варто цього робити, адже та й це відео вони насправді, напевно, і не побачать. Я хочу довести тим хлопцям і дівчатам, які мають схожі думки з моїми, що ви на правильному шляху, і ви нічого від цього не втратите. З вами був Влад TRYVOLENKO, дякую, що подивилися це відео, чекаю на ваші коментарі, як вам ця тема, що ви про це думаєте, і бувайте!